Малята, привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитися орієнтуватися на площині. Перед вами сьогодні чарівний квадрат. На ньому розміщені різні геометричні фігури. Зараз я буду вам давати команди, а ви за допомогою джипа будете рухатися в нужному напрямку. Ну що, готові? Давайте ми з вами почнемо. Будь ласка, рухаємося вниз на три клітини. Ми з вами зупинилися на маленькому овалі жовтого кольору. Правильно. А тепер ми будемо рухатися управо на дві клітинки. Ми з вами зупинилися на червоному. Далі ми будемо рухатися вгору на три клітини. Ми зупинилися на маленькому синьому кружечці. Рухаємося вліво на один. Ми зупинилися на маленькому жовтому трикутнику. Рухаємося вниз на чотири клітини. Ми зупинились на маленькому кружечці жовтого кольору. Рухаємося вліво на один. Ми зупинилися на синьому маленькому трикутнику. Рухаємося вгору на три клітини. Один, два, три. Ми зупинилися на маленькому овалі синього кольору. Ну що, малята, готові? Хто буде уважний, той швидко орієнтується на площині. І так, ми з вами рухаємося з червоного великого квадрату. Рухаємося вправо на дві клітини. А тепер рухаємося вниз на дві клітини. Рухаємося вліво на одну клітину. Рухаємося вниз на дві клітини. А тепер вправо на три. Де ми з вами зупинилися? Так, вірно, ми зупинилися на великому овалі зеленого кольору. Ну що, ще раз спробуємо. Готові? Будьте уважні. Ми стоїмо зараз на великому овалі зеленого кольору. Нам потрібно рухатися вгору на дві клітини, вліво на три клітини, а вгору на одну клітину. А тепер вправо на дві клітини.
А тепер вниз на три клітини. Вліво на дві клітини. Скажіть мені, будь ласка, де ми знаходимося? Так, правильно, це маленький жовтий кружечок. Ну і останній раз пробуємо. Готові? Ми стоїмо на маленькому кружечку жовтого кольору. Рухаємося вгору на дві клітини. Рухаємося вправо на дві клітини. Рухаємося вгору на дві клітини. Вліво на одну клітину. Вниз на три клітини. Вліво на дві клітини. Де ми з вами знаходимося? Правильно, це маленький жовтий овал. Ви великі молодці.
Домалюйте до жовтого овала якісь деталі, щоб вийшов якийсь знайомий предмет.